Наша компанія «Контейнерний термінал Мостиська» є безпосереднім учасником зернових перевезень так само. Через те, що порти Чорного моря України зачинені зараз для контейнерів, весь контейнерний напрямок спрямувався на західні кордони. І наш термінал є дверями, так скажемо, да, до Європи, через які перевалюються ці контейнерні вантажі. Кожного дня з нашого терміналу відправляється потяг до порту Гданськ, де наші вантажі можуть потрапити на суда і плити далі на контейнеровозах в усі країни світу, а так само імпорт з контейнеровозів може попадати в Україну. Тому ми підтримуємо цю конференцію, безумовно. Унікальність цьогорічної події у тому, що я бачу велику увагу з боку європейських партнерів. Дуже приємно розуміти, що не тільки Україна прагне інтеграції в Європу і в європейську логістику, а так само ми бачимо інтерес, попит і прагнення до того і з боку європейських партнерів. Перемоги! Скорішої перемоги! Все решту ми зробимо.